Так, хлопці, давайте. Ви зараз. Це маскувальний костюм, осінь, весна, така рання. Завжди беру з собою екіпіровку. Це тактичний рюкзак. В ньому ще йде плащ, дальномір, нож, пилка. Тобто всі ті речі, що потрібні десь у польових умовах. Зброя МРАД три три вісім з днівним прицілом, змінний приціл у рюкзаку. Все працює, все робить, так що якось так. Магазин на десять.
І ця багнюка ще не найгірша, що буде, да, потім.
Це так. Наче Париж-Дакар. <laughs> Значить, після этого, блядь.
Та хватить тобі крутить.
Пройшли десь метрів вже п'ятсот, але така дорога, звичайно, нелегко дається. Щоправда, є плюс, такий дощ, а дрони ворожі не літають майже та не ведуть спостереження, тому зараз пересуватися цим шляхом доволі безпечно.
Із Бахмуту ми десь приблизно, ну, кілометра два, два з половиною. Десь так. Пахне.
Трохи перебігайте.
Да.
Хлопці, увага! Трохи перебігайте.
Це ще тільки початок. Ще до окопів треба дойти. <laughs> Хлопці підтягнуть. Там его видно уже Бахмут. То есть мы можем отсюда зайти, з цієї ділянки. Там сховатись, якщо буде ворог, побачимо, тоді можемо зробити постріл. Ця зона вся в розтяжках, в ліпістках, в монках. Тобто всі ці небезпечні ділянки треба дуже обережно обходити. Флажки у нас є червоні. Якщо бачимо десь якісь там міни, все ж таки таке, ми її помічаємо.
Небезпечна зона.
Вимірюю відстань на дальномірі до ймовірної позиції противника.
Є приціл е, днівний і ще є нічний. Якщо ворог вийде днем, якщо повезе, будемо працювати днем.
Висока трава трохи мішає. Не дає точно виміряти відстань.
Це болтова винтовка.
Не така важка, як барит, але сильніша за юарку.
Яка максимальна дальність в неї?
Полтора кілометра. Можна закривати. Так, так, так. Є. Схоже на спостерігача.
Спостерігаю. сімсот метрів рух є.
Так.
Орієнтир високе дерево.
Увага. Бачу ціль. Працюємо.
Є.
Скільки потрібно часу, щоб лишити позицію зазвичай?
Максимум дві, дві минути. Дві хвилини десь.
Для розуміння ситуації. Ось така багнюка. І це лише за один день дощу, тому можемо лише уявити, що тут буде відбуватися, коли злива триватиме тиждень.
Були різні ситуації, для нас теж було гаряче, і ми працювали на тому напрямку під Кліщіївкою, під Андріївкою і Хромовим. Ну, тобто на всіх цих напрямках, де було гаряче. Ми прикривали піхоту, прикривали, скажімо так, наші Б М П.
От, десантуру. Е, ну, це, це наша така була робота, і я е, думаю, що вважаю, що ми справились нормально. Десь от півтора місяці тому, е, коли ми на тому напрямку відбували штурм, е, ми якраз також прийшли, е, було, м, якби треба було працювати, а, а нам кажуть: так, хлопці, ви якраз от в штурм попали, <laughs> молодці, дякуємо вам, що ви тут біля нас. От, е, якщо можна, допоможіть так і так. Та ні проблема. Тобто ми теж е, е, зробили все, все можливе від нас, е, сразу бійців ро- розположив так, як треба, тобто по точках. І е, коли пішов наступ, е, росіяни, ну, по- поперли, можна так сказати, і десь сто п'ятдесят метрів було від посадки, і ми її отак утримали і не, не дали їм просунутися в бік і Іванковського.
Только двенадцать! Только двенадцать вдоль посадки!
Вдоль посадки.
Отсекаем посадку!
Тож були Вагнера в началі. Да. Ну, спочатку це Ва- Вагнер був, там Бахмут, е, е, і трохи даже на ці, в цих містечках, я ж кажу. Е, тобто це були такі війська. Е, зараз це спецура, працюють вони по два-три, вони так, ну, більш-менш не, не вилазять теж, бо теж бояться. І, скажімо так, якщо вони працюють, то працюють вже більш професійно. Спочатку вони просто йшли пачками. От реально.
Але півтора місяця тому ти розповідав, що там вони також бігають.
Да, вони бігали, во- вони по посадках по тих бігали, я ж кажу, і дрони літали, і вони бігали, і там і запеклі бої, от іменно в цьому напрямку йшли. Це да, було. То зараз, зараз е, і активізувалася і снайперська робота е, з їхнього теж боку, і, скажімо так, і, і спецура та, яка вже навчена більш-менш, вона теж, е, скажімо так, активізувалася. Тобто вже е, війська більш навчені. Багато їх полягло. Ну, я навіть е, можу сказати, ну, десь біля сотні, може бути. Ну, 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 це за проміжок от два-два з половиною місяця.
Це за який проміжок часу?
Ну, до Бахмута, е, скажімо так, е, там нічого, м, таких великих дистанцій зараз немає. Тобто, якщо там кілометр полтора, тобто його можна, як той казав, пробігти. Але ж, але ж, все заміновано, все е, повністю контролюється ворогом теж. Звісно, коли обходимо з двох сторін, тоді да, їм там буде вибір. Або залишитись там, або вийти з Бахмуту. І я думаю, що друге це буде логічно е, по цій ситуації.